Всім привіт! Це нове демо на новий інтерактив від проекту UkrEvent, який називається «Є один нюанс». Це розмовний інтерактив на чоловічо-жіночу тематику, який ви можете використовувати знову ж, як і багато інтерактивів нашого проекту, будь-де. Якщо ви правильно його підв'яжете, це можна використовувати на весіллях, ювілеях, корпоративах. А напевно, краще за все використовувати його на якихось нейтральних заходах, де є багато чоловіків та жінок. У чому сенс цього інтерактиву? Дивіться, є завжди дуже багато стереотипів щодо жінок, щодо чоловіків, тому на цьому принципі ми і побудували цей інтерактив. Дивіться, як це працює, зараз ви все зрозумієте, принцип буде однаковим. Натискаючи праворуч, у вас з'являється ось такий слайд. Натискаємо праворуч, факт номер 1. Вважається, що чоловіки керують авто краще, ніж жінки. І тут ви починаєте спілкуватися з гостями, хто як вважає, це так чи ні. Тут ви розганяєте, жартуєте, потім, натискаючи праворуч, з'являється ось така історія. Але є один нюанс. За статистикою, жінки та є те, що ми пропустили, менше порушують правила та потрапляють у ДТП. Тобто тут ви даєте змогу людям знов накинути вам варіанти. Тобто на одному слайді у вас буде два розгони. Це перше, коли з'являється факт, потім, коли треба додати те, що ми пропустили. Та дивіться, це реальна статистика, тому це факти, факти прям. Тож, вони щось накидують, натискаючи праворуч, з'являється те, що ми пропустили. За статистикою, жінки у 3 рази менше порушують правила та потрапляють у ДТП. І тут ви знов розганяєте з гостями, що ось така інфа є. Йдемо далі. Та подивіться, перший факт – це про чоловіків, кажемо так. Натискаючи праворуч, знов з'являється факт номер 2, але він про жінок. Вважається, що жінки акуратніші та чистолюбні. Але є один нюанс. Тобто тут ми теж спілкуємося, потім добре, натискаємо праворуч, але є один нюанс. Жінка ніколи так гарно не, як це зробить чоловік. Ви спілкуєтесь, люди вам щось накидують, та натискаючи праворуч, є отакий варіант – помиє машину. Та сміємося, жартуємо, та йдемо далі. Тут дивіться, у цій грі 20 слайдів, 20 фактів. Ви можете щось видалити, тому що 20 – це багато. Але ви можете подивитися, що вам більше сподобається, що менше сподобається, але ми радимо залишити так, щоб там, наприклад, якщо ви залишаєте 12 або 10 слайдів, то радимо вам залишити там 5 про чоловіків, 5 про жінок.
Також дивіться, дуже важливо, все це редагується. Тобто ви можете все це змінити. Дивіться, дуже багато елементів, вони закривають текст. Тобто ось ця пляшка, вона закриває ось тут текст у режимі редагування. Тобто ви це все прибираєте, редагуєте текст, якщо вам не подобаються якісь факти, або якщо ви хочете щось змінити під себе. Потім все ставите на місця, та анімація вона не змінюється. Тобто все як працювало, так і буде працювати. А якщо у вас є якісь навички невеличкі роботи в PowerPoint, то для вас це проблемою не стане. І ось так, друзі, ми працюємо. Дуже фановий, класний інтерактив, який можна використовувати напевно, у першій частині вашого заходу або у середині десь так, тому що далі вже не до розмовних інтерактивів. І ось так працюємо. О, дивіться, тут зараз здвинемо монетки, тому що до того, як писати відео, ми редагували частину. Тому, друзі, класна історія, можна використовувати будь-де, тому користуйтеся. Дуже-дуже фанова штука, якщо ви вмієте працювати з гумором, якщо ви вмієте працювати з імпровізацією, якщо круто спілкуєтесь з людьми. Ось така вам класна історія, класний гачок для того, щоб поспілкуватися з гостями. Є один нюанс.